Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні я хотів би зробити огляд на ось таку зброю по Другій світовій війні, скопійовану китайцями від компанії BrickArms. Тут зброя різних типів, тобто це гвинтівки, пістолети, кулемети, автомати та кулемети, <laughs> ось також трохи гранати. І тут різних країн представлено, таких як тут Америка, тут Британія, це японське, трохи радянського, і тут <laughs> більша частина це німецьке. Ну, я думаю, можна, в принципі, потихеньку огляд і починати. Ну і почнемо ми з американської зброї. Перше, це ось така американська гвинтівка М1 Гаранд. Ось так вона виглядає. Ось такого чорного кольору. Використовується, звісно, в Другій світовій війні американцями. І ця гвинтівка досить цікава тим, що під час її використовування дуже багато таких було випадків, що солдати ламали пальці. Ось. Тобто гвинтівка, яка не тільки може там когось підстрелити, а ще й зламати пальці самому солдату, який не користується. Також я ось таку фігурку підготував, щоб перевірити, як воно буде виглядати. Ось. Ну, в принципі, непогано. Як я вже казав, це все копії від BrickArms. Це китайське. Далі у нас йде М3, ось такий пістолет-кулемет, чимось схожий на МП-40 німецький. Ось. Але ні, це М3. Американський пістолет-кулемет часів Другої світової війни. Ну, ось таким чином це виглядає. Ну і останнє це з американської зброї, це ось такий автомат Томпсона. Ось так він виглядає. Так само зараз дамо в руки фігурки. Так. Ну і далі у нас піде вже британська зброя. І почнемо, я думаю, з пістолета кулемета Стен. Ось такий. Чим він цікавий тим, що у нього магазин ось так збоку. Тобто були такі пістолети-кулемети, у яких магазин не знизу, а отак десь так збоку, так це виглядає. І що цікаво, він, до речі, навіть може тут зніматися. Тобто це, до речі, досить зручно, якщо знімати якісь там лего анімацію, щось таке, от, наприклад, там фігурка стріляє, її там треба перезарядити. Ось так це виглядає, ось з іншої сторони.
Ну, ось так у фігурки в руках. Далі у нас іде ось такий вже кулемет, називається Брен. Це ось такий британський. Можна бачити у нього також рукоятку зверху, тобто це можна, щоб можна було не тільки дати мініфігурки в руки таким чином, а ще ось таким. Вона його там ось таким чином тримає і кудись там несе. Тут також є ось такі сошки, які, до речі, теж можна зняти. Ну і ось так це виглядає у руках у мініфігурки, як я вже казав. Що цікаво, там ще такий же самий от був бренд, тільки він трошечки відрізняється від попереднього. Тобто, якщо зрівняти з цим, то все одно тут є якісь відмінності. Так, це те, що у нього магазин трохи інший. А ще у нього така тут рукоятка, що вже не дасиш в руки мініфігурки, вона досить маленька. Тобто я не знаю, ну, може це якась або модифікація, або якась ще інша модель, чесно, я не знаю. Якщо хтось знає, пишіть обов'язково в коментарях. Так, ну і з британською зброєю на цьому все. Так, далі у нас іде вже японська. Я думаю, можна почати з ось такої гвинтівки. Це ось така Арісака. У даному випадку вона з ось таким штик-ножем. Тут такий штик-ніж. Ось так це виглядає. Можна так зробити ще й ось таким чином, більш реалістичніше, типу ось він отак тримає цю гвинтівку. Ось так. Ну і все, і можна там різні баталії вже знімати, там, чи якісь там робити лего саморобки, і так буде ефектно виглядати. Так, прибираємо. Далі у нас іде ось такий пістолет-кулемет тип 100. Чимось, до речі, він схожий на Стен, тим, що у нього магазин так само збоку, тільки у нього ось такий вигнутий вже. Ось такий. Так само магазин можна і зняти. Ось. Те, що прикольно. І остання японська зброя — це ось такий кулемет тип 92, якщо я не помиляюся. <laughs> Ось так досить він цікаво виглядає. Ось така ручка у нього з прикладом. Магазин ось такий, якого можна, до речі, теж там відчепити, ну ладно. Так, даємо в руки фігурки. Ну і ось так він виглядає у нього. Досить прикольно. З японською зброєю покінчено. І переходимо вже до радянської. Да, вона тут теж є. Я думаю, можна почати з ось такої гвинтівки. Це гвинтівка Мосіна.
Ось така вона. Ну, ось так вона виглядає з міні-фігуркою. Так, наступне це ось такий ПКШ, що розшифровується як пістолет-кулемет Шпагіна. Ось так він виглядає. Магазин його так само теж знімається. Ну і ось так він виглядає з фігуркою. Так, переходимо до наступного. І це у нас ось такий кулемет Дегтярьова. У нього так само може верхній магазин зніматися ось таким чином. Зараз його від'єднаю ось. Ну і так само його можна тут закріпити. Чик. І чик. Тільки щось він дуже погано в руці сидить, не знаю, щось він. Ну, самі можете бачити, не знаю, з чим це пов'язано. Ось такий він. Ну і тепер переходимо вже до німецької зброї, до зброї Вермахта. А її тут, до речі, так чимало. Я думаю, можна буде почати з ось такого люгера. Ось такий люгер. Такий досить маленький пістолет. Що цікаво, був ще якийсь такий же самий, тільки він щось трошечки відрізняється. Якщо придивитися, то можна побачити, що він трохи більше за цього. Ну, я чесно хз, може це те же саме, а може це якась інша модифікація, я чесно не знаю. Як я вже казав, якщо ви щось десь краще знаєте, пишіть в коментарях обов'язково. Я обов'язково коментарі буду читати. Так, наступний пістолет це ось такий Маузер, всім відомий. Досить так часто використовувався німецькими офіцерами, та й солдатами теж. Ну так, загалом тільки офіцерами. До речі, там в комплекті був такий же другий, ну, точно такий же самий. Далі у нас ось така гвинтівка FG-42. У неї так само магазин збоку, його так само можна зняти. Тут вона ось така з оптичним прицілом. Далі це, якщо я не помиляюсь, то це МП-28, німецький пістолет-кулемет, вже чимось, як я вже казав, схожий там на той же Стен. Ну, у нього так само тут магазин збоку, який можна так само від'єднати. Що цікаво, тут ще в комплекті був ще другий варіант магазина.
Типа ось такий. Ну і ось можна ось так бачити. Да, такі теж були. Тобто було два варіанти. Такий і такий. Далі у нас іде ось такий МП-40, <laughs> всім відомий. Я думаю, якщо коли хтось чує слово Друга світова війна та німці, то одразу в голову приходить оцей МП-40 ось такий. В даному випадку він з ось таким прикладом, хоча були там ті ж самі МП-38, які були без прикладу, ну це вже таке діло. Ось так він виглядає в руках. Далі у нас іде СТГ-44, це ось такий німецький автомат. До речі, чимось схожий на автомат Калашникова, який вже після війни, ну, Другої світової з'явився. І да, якраз з нього от щось було схоже якраз з цього взято для розробки автомата Калашникова. Ось. Якщо отак десь здалеку подивитися і так сильно не приглядуватись, то можна подумати, що це справжній автомат Калашникова. Але ні, це СТГ-44. Зараз дамо в руки фігурці. Ось так це виглядає. Так, далі у нас ідуть кулемети. Так, це ось такий МГ-42, німецький кулемет з ось такими патронами, які можна відчепити досить легко. Ось такий він. Також тут ще був ось такий теж усім відомий МГ-42 з ось таким магазином. Ось так він виглядає. Так, тепер у нас пішли гранати. Це ось така німецька граната М24. Ось така ручна. До речі, таких гранат ще штук дві такі було, окрім цієї. Ось тут разом виходить їх три. Ну і останнє, що зі зброї, це ось такий Panzerfaust або Faust Патрон. Це ось такий німецький протитанковий гранатомет. У нього тут така спеціальна ручка, щоб можна було дати фігурці. Ось. Ну і останнє це не зовсім зброя, а скоріш такий аксесуар для фігурки. Це ось такий, чи то міношукач, чи то металошукач, щось таке ось. В принципі, да, такі теж були там під час Другої світової війни, ось, в принципі, вони так і виглядали. Це був огляд на пак зброї по Другій світової війни від китайців, які <laughs> скопіювали у Брікманії. І якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, діліться з цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди UA і всім до зустрічі!